Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами знову вирушаємо в подорож до країни математики. Подивіться, який гарний їжачок до нас завітав на заняття. Дітки, у нашого їжачка сьогодні день народження, і він вирішив запросити всіх своїх лісових друзів. Але щоб його друзі потрапили до нього на свято, їм треба виконати декілька завдань. Давайте з вами спочатку подивимося, кого саме запросив їжачок до себе на день народження.
Їжачок запросив ведмедика, лисичку, вовчика, зайчика та білочку. Дітки, давайте допоможемо звірятам швидше потрапити до їжачка на день народження. Вирушаємо. Першому допоможемо зайчику. Йому треба перестрибнути через цю річку. Для цього треба назвати дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Наступній допоможемо лисичці. Назвемо площині геометричні фігури. Квадрат, круг, трикутник, прямокутник, овал. Далі допоможемо вовчику перейти через місток. Для цього треба порахувати від 1 до 10, а потім навпаки від 10 до 1. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер навпаки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. А зараз, малята, допоможемо білочці зібрати грибочки. Але ці грибочки не прості, вони з цифрами. І нам треба назвати їх сусідів. Сусіди – це цифри, що стоять поряд. Перший грибочок з цифрою 5. Які його сусіди? 4 і 6, так, вірно. Другий грибочок з цифрою 2. Його сусіди 1 і 3. Молодці. Третій грибочок з цифрою 8. Його сусіди – це цифри 7 і 9. Розумники.
А тепер допоможемо ведмедику. Ведмедик ішов по стежинці, яка розділяла ліс на лівий та правий бік. Йому стало цікаво, чого росте більше, а чого менше. Давайте порахуємо, скільки ягід малини росте на лівому боці. 1, 2, 3, 4. Так, 4. А на правому порахуємо. 1, 2. На якому боці більше? На лівому чи на правому? Так, на лівому. Тому скажемо 4 більше, ніж 2. А скільки квіточок росте на лівому боці? Одна. А скільки на правому? Порахуємо. 1, 2, 3. Три квіточки. На якому боці менше? На лівому чи на правому? Так, на лівому. Тому скажемо 1 менше, ніж 3. Дітки, ви великі молодці, гарно попрацювали і допомогли всім звірятам. Їжачок вам дякує і чекає на своїх друзів святкувати день народження. А вам до побачення!